Термінологія обидві сторони буде зараз превалювати в світі, тому що через ескалаційні дії, в тому числі жертви, ну, бо тому що жертва завжди, яка роль жертви? Йой, біда, помагайте. В нашому випадку жертва веде себе мужньо, вона себе веде навіть наступально. І це переводить війну в обидві сторони. Її ведуть обидві сторони. Раніше вів її ворог на нашій території, тому нам всі допомагали. Тепер, коли вже трохи вирівнюється ситуація, вже буде розглядатися світом дві сторони. Тому що ведуться дії двома сторонами. Це не те, що підміна понять, це не є ні добре, ні погано. Просто така класифікація буде війни в наступну п'ятирічку. І тут треба міняти свою риторику, тому що ми прогавили той момент, коли можна було зіграти на позиції просто беззахисної, безсильної, слабкої жертви. Коли нам треба було це грати, а я в 22-му році був в числі тих, які казав, тільки так грати. Ні в якому разі не можна себе корчити спроможних. Навпаки, треба казати, що ми взагалі не спроможні. І тому мають бути миротворці, і тому мають бути західні війська, тому має бути західна допомога, тому має бути західна зброя, бо своєї не маємо, своїх не маємо, нічого не маємо, все, буде завтра Путін під Варшаву. Якби це зігралося, то була би трошки інша історія війни. У нас була обрана, я вважаю вже заднім числом тепер, на основі аналізу, помилкова стратегія, яка називається «Дайте нам гроші, а далі ми все самі». От ми вже все самі 4 роки.
Так от я
20% території окуповано.
про це якраз, Остапе, ви написали. <clears throat> Я про це ну, довго думала, що ви написали про постгероїзм, що ми нація героїв, а вони нації, що живуть. І ми от, ну, таке враження, що от кожна українська мама народжує дитину, щоб дитина відправити в бій, щоб дитина воювала за Україну, за її волю, за народ. А вони народжують дітей для того, щоб жити в цивілізованих. І оце виглядає така дуже велика, велика різниця, що ми живемо в наративі героїзму і самопожертви. А як ви ставитеся до тези, що от поки ми воюємо, Захід живе? І здається, що Заходу все влаштовується. Знову ж таки, якщо говорити про буферну зону.
Це навіть не теза, це просто дійсність. Ну, от ми живемо в горнилі пекла 3 роки. За цей час мої знайомі, які живуть від мене за 120 кілометрів, але на території Євросоюзу, між нами 1 година автомобільної поїздки, побували в 17 країнах світу.
І кожен раз мені присилають фотографії, я їм лайкаю, тому що дуже гарні фотографії. І в Мексиці були, і в Перу, і в Італії, і в Барі, де тільки не було. Місто таке в Італії. Ось, власне кажучи, ну все, світ живе і буде жити далі. І, розумієте, вічну війну, війну, з якої не хоче суспільство виходити, бо розуміє, що вихід з війни може бути тільки лише ціною втрат. Виходу з війни на наших умовах не буде. Тому нація героїв каже, ну тоді до кінця. Тоді буде вічна війна. Оцю вічну війну, оці постгероїчні суспільства сприймуть як добровільний вибір наш, розумієте?
Наш.
Не лише нав'язаний ворогом. Ворог хоче вічної війни, бо він в ній переможе. Це описано всіма військовими аналітиками. Це генерал Залужний у 23-му році в The Economist докладно сказав чітко і прямо. У вічній війні Росія переможе. Ну, тому що вічна війна передбачає війну на виснаження, ресурси. Ну, ми алгебру, арифметику, математику, калькулятор ще, ну, люди пам'ятають, що таке рахувати все вміють. Тобто це зрозуміло. Так? Вічна війна вигідна Росії. Всі зусилля світу спрямовані завжди на що? Припиняти це. Оскільки від жертви йде позиція, що ні, нас не налаштовує, тому ні, тому вибір вічної війни постгероїчні суспільства, для яких війна це є не норма, це є антинорма. Вони сприймуть як наш добровільний вибір, стануть рядом і будуть тако аплодувати. Будуть аплодувати, казати: браво, браво, прошу дуже, от вам далекобійні ракети, от вам гроші, от вам то, от вам все, може ще вам то дати, то. Будь ласка, з 18 років мобілізація, ваші всі хай йдуть, жінки хай йдуть, всі хай йдуть, захищають. Браво, бравісімо, ви нація героїв, найсильніша нація в світі. А наші діти в той час будуть що робити? Бронювати квитки на лоукости срані, їздити по сраних 17 країнах світу, їсти устриці в барах і надихатися. Надихатися героїзмом мужнього народу, який на собі стримує світову орду. Я до 22-го року, коли вертаю, от я, чому я їм казав, що треба було обрати наратив жертви. Не рівнозначимого в війні, а жертви. Тому що жертва має великі прерогативи. До жертви більше співчуття, жертві більше допомагають, жертву хочуть прихистити, і жертва має карт-бланш вийти з війни навіть ціною втрат. Герой карт-бланшу не має. Герой або на щиті, як там пишуть, або там Під щитом, чи як там то правильно казати. Та? Тобто в наративі героїзму не передбачається компромісних мудрих рішень. А постгероїзм, цей термін, який зараз в західному світі взагалі є базою цивілізації, це є постгероїзм як поняття. Він був утворений після Другої світової війни, коли люди зрозуміли, що взагалі воювати – це повний атас. Ну це капздець повний. Це треба робити все, щоб не воювати. Оспівувати війну не можна. Оспівують війну тільки мілітарні середовища, вони завжди є, вони дуже активні, вони завжди змалку надихаються. Ну, знаєте, хтось там ходив малювати фломастерами, а хтось вже пів-пав, вже йому автомат купляють 3 роки, знаєте. Ну, є такі люди, так? Ну, от така категорія буде це. На загалом західна постгероїчна цивілізація буде робити все, щоб війна не розповзалася. І це для нас абсолютно патова ситуація, тому що ми визвалися самі це захистити. І в нас тема про миротворців досі не обговорюється ніким. У нас, знаєте, тема професійних оцих військових формувань типу Вагнер, ну от як ВПК, та, з'явилася тільки минулого тижня. Четвертий рік пішла війна, президент щось там з проквола десь там так півслова сказав про воєнізовану приватну якусь там ту всю сферу, і, знаєте, і ніби не було 3 років. Так? Тому це є, розумієте, це є таке глибинне засадниче питання, на чому ми якби ніколи не зійдемося. Ми можемо навічно залишитися у своєму горнилі. І всі будуть його підтримувати, всі будуть на нього молитися, всі будуть ним захоплювати, всі будуть його ставити в приклад, аплодувати. Но то не буде нікому легше, тому що в той час світ буде посилюватися. Економічно, бо добробут буде рости. Ну не буде там падіння в 2 рази зарплати, як в нас. Не попадають в світі ціни, ну тобто не то, що попадають, навпаки, в 2 рази не стане. І 4 рази, на відміну від України, ні один уряд світу своєму населенню податки не підніме. У нас податок зріс 4 рази. Це аномалія в світовій історії фіскальної науки. Ну, тому ми можемо і вічно бути в цьому. І в цьому, от ви кажете, наратив героїзму. Ця вся парадигма героїзму, розумієте, вона для світу є дуже така аплодисментна. Вони дуже на то, чому от весь, наприклад, Голлівуд, вся західний кінематограф, чому та героїка така пафосна? Тому що вона є нереальна. Тому що реальна людина героєм не є.
Тому що реальна людина має мозги. І вона вважає, що героїзм не потрібен там, де є раціональний розрахунок, прагматика, просто мозги, мудрість, прораховування на 3 кроки вперед. Розумієте, у нас всі вчаться тому, як коли на тебе там вайлуватий, агресивний, більший сусід напав, хоче в тебе забрати щось свого, вся наука наша спрямована на те, як йому надавати добре по мордах. Як його так добре йому дати між ноги, щоб він там заскавчав. Постгероїчний західний світ про це не думає. Постгероїчний світ думає про те, як унеможливити взагалі таку ситуацію. Там ніхто не думає про те, як в ній діяти. Там думають про те, аби її не було. В цьому і вся різниця між постгероїчним світом, який є мудрий, і героїчним світом, який є відчайдушний, хоробрий, сміливий, але посмертно. І це серйозні виклики, розумієте, це є, ну, ми сьогодні в такі глибинні речі з вами зайшли, тому що воно давно якби назріває говорити про глибини. Ми не попадаємо. Ми можемо навіки лишитися от в цій своїй парадигмі героїзму, незламності, стійкості, що само по собі, якщо окремо взяти, це готовий пам'ятник собі. Ну тут навіть п'єдесталу не треба. Це вже возведено до небес. Але для світу це так і лишиться маргінесом, який треба капсулізувати на його території, помагати, давати гроші, то робити, всяко захоплюватися, підтримувати, підбадьорливо поплескувати по плечу. А в той час просто собі жити. Жити, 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 просто, просто жити. Поки замість того, щоб жити, добровільно, як вони скажуть, не було обрано варіант героїчної загибелі, там, вічних окопів, вічних ракетних обстрілів і так далі. Це в якийсь час має суспільство підійти до відповіді на це питання, щоб намалювати собі майбутнє. Бо без цього воно просто, воно в якийсь момент вичахне і там вже не буде звідки нічого черпати.